Пришли сюда мы малышами, держа в руках цветов букет. А папы, мамы волновались, давали мудрый нам совет. Но время быстро пробежало, и повзрослели мы чуть-чуть. А так хотелось детским взглядом на школу нам еще взглянуть. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учитель у доски, и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки, перемены. Школа, школа, учитель у доски, и твоей любовью мы согреты. Мы входим в классы ежедневно. Родная парта, стул, тетрадь. Английский, русский, рисование. Смогли вы много рассказать. Мы с вами пели и читали, играя, выучили нас. Спасибо, школа дорогая, ведь все науки — это класс. Школа, школа.
Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Весняний він і цікавий, тож гостей зібрав чимало.
Бджола мала, а й та працює.
Всі разом.
Бджола мала, а й та працює.
Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте це прислів'я?
Що всі бджоли працьовиті.
Вони дуже працьовиті. А чому саме на нашому уроці воно?
Що сьогодні і іменно бджола, тому що щоб ми більше працювали.
Ми так. Дякую. Знов нам ніхто не відчиняє. Артур, та що ж таке?
Ми можемо покричати, погукнути.
Погукнути, да? Давайте ми зараз
Ау, ау, господарі славу.
не відкривають. На голуб'ятні голуби.
Ді, ді, ді.
Сиві, білі і руді.
Ой,
Полетіли вони ввись. А зараз хто запам'ятав якесь речення? Єва.
Ні, ні, ні. Щиро дякую мені.
Дякують мені.
Ись, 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 полетіла ввись.
Так чи не так? Ой, а тут якийсь для нас лист якийсь для нас, да, написали з вами. Будуть і букви, що будуть у нас? І склади, і що будуть?
Склад.
І слова, і що? І розмова, все, все, все буде у нас з вами. Є розсипані склади. Нам треба їх всі разом зібрати у два слова, знайти одне слово і друге слово, яке тут заховалося. І так, будь ласка, хто?
Десять робітників.
Десять робітників. Так? Діти, ну як же нам з вами потрапити все ж таки в будиночок? А які ще, будь ласка, які ще в нас є? Лола.
Дякую.
Дякую, ще любі слова, які ще ви знаєте? Слова. Єва.
Будь ласка.
Будь ласка, що можна сказати?
Відкрийте.
Відкрити нам. Давайте три-чотири скажемо.
Будь ласка, відкрийте нам двері.
А, ну що ж, відкрилися двері у нас? Так. І тут у нас хтось з'явився тут. Подивіться, будь ласка. Хтось з'явився тут у нас.
Это пальцы.
І так, молодець, Надя. Ну, вона тут ще не тільки рука, тут ще ж оця господарка, яка нам двері не відчиняла. Подивіться, будь ласка. Дім, всі разом, три-чотири. В домі Одарки дим. Ой, ходім туди, ходім. Рятувати Одаркин дім.
В домі Одарки дим. Ой, ходім туди, ходім рятувати Одаркин дим.
Ой, вообще. І всі твори, які написані Михайлом Коцюбинським, він писав для своїх дітей. Розмовляти. От це його портрет, запам'ятайте, будь ласка. І так, у вас є листочки. Ми сьогодні працюємо не за підручниками, а за листочками. Постав, покладіть, будь ласка, перед собою ці листочки. Всі готові? Так. Всі готові.
Я живу, та я ж маю аж десять.
Очі так, щоб я бачила.
Зайшов якось я до одної жінки в хату.
Ти.
Встигли усе самі поробити.
Вони мене в усьому слухають.
Будь ласка, на екран. У нас пальчикова гімнастика. Поїхали, давай.
Мізинець.
Без
Безіменний, середній, вказівний і
і В великий.
великий.
П'ять пальчиків я маю, і так їх називаю. Мізинчик чемний, а поруч безіменний. Середній то найвищий, а вказівний то нижчий. Великий палець п'ятий. Не можемо не знати. Всі пальчики ми знаємо, їх пестимо, доглядаємо. Ми долоньки розітрем, розтираємо долоньки і зігріємо пальчики, кончика пальчиків. Будемо гратися руками. Раз, до кожного пальчика. Раз, два, три, чотири. Як маленькі зайчики. Давайте ще раз. Як маленькі зайчики. Раз, два, три, чотири. Крапочка стоїть, знак питання.
А ось вони. Засміялася Одарка і поклала на стіл свої руки з десятьма пальцями.
Так стоїть.
Вони мене в усьому слухаються.
Все.
Вони один одному допомагають.
Один.
Які ж це у вас робітники?
Я часу. І так давайте ми з вами ще раз в останній разочок прочитаємо, як же звали наші, запам'ята-, запам'ятаємо їх. Як звали Одаркини і Маші, звуть пальчики. Поїхали. В. Казів. Середній. Без. Мізинець. Повторюю, тут є два завдання. Спочатку вам, нам вам треба буде достати з цього конвертика тільки такі великі листочки. Встаньте рівнесенько, одна група. Готова. Ста-, станьте ще раз. О, кажемо, Одарка була.
Вся буква. Ага, начало.
Вот уже глазок поставим. Вот, де руки і. Три, чотири.
Де руки й охота, там добра робота.
Та там добра. Дякую.
Калачі, не сиди на печі, не ленися, а за діло берися. Чоловіка годує, лінь марнує.
Сіли на свої, будь ласка, місця.
Робота.
Що кожна повинна працювати, заробляти собі гроші для того, щоб прожити в нашому зараз сучасному суспільстві.
Людина повинна працювати.
Ми повинні
Ми повинні вчитися.
вчитися. Все.
Я матусю дожидаю, поглядаю, поглядаю у вікно частенько, дожидаю, дожидаю і з роботи ненько. І на кухні, і в світи, світлиці підмела, прибрала, і водиці із криниці два відра набрала.
І весь посуд перемила, буде рада ненька. Прийде, скаже, ти втомилась, відпочинь, рідненька.
Я матусю дожидаю, поглядаю, поглядаю у вікно частенько, дожидаю, дожидаю і з роботи ненько.
Три-чотири всі разом. І на кухні,
І на кухні, і в світлиці підмела, прибрала, і водиці, і з криниці два відра набрала.
підмела, прибрала.
І весь посуд перемила, буде рада ненька.
І весь посуд перемила. Прийде.
Прийде, скаже, ти втомилась, відпочинь, рідненька.
Дякую. Покладу його тут, як да,
Що треба допомагати мамі.
мамі. Так от у нас зараз буде з вами гра. Ось на, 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 кілька добрих справ у нас з вами. Але у нас з вами ця скринька, у нас є ось така.
Прибрати у себе в кімнаті.
Дякую, клади все, все, сідай. Наступне, Маша.
Я можу помити посуд.
Дякую, Діма.
Я можу, я можу поубиратись у мами в кімнаті.
У мами.
Оповідання десять робітників.
А ну-ка, хто з вас запам'ятав, хто написав це оповідання? Ілюш.
Михайло Коцюбинський.
Повторили. Михайло Коцюбинський.
Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски. И твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски. И твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски. И твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски. И твоей Любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни.
Я зараз оцінювання, я мабуть, сьогодні поставила оцінку дванадцять балів.
Школа, школа, уроки перемены.
Поаплодуємо самі собі.
Школа, школа, учителю доски, ты твоей любовью мы согреты.
Прозвенів уже урок, дзвінок. Починається урок. Доброго ранку, доброго дня. Бажають вам люди, бажаю вам я. І так, наступний урок у нас з вами урок письма. Що на землі найважче за все? Я звернулась до Маші.
Найважче за все вчитися в першому класі.
Я запитала у Софи, що найважче за все?
Палички писати найважче за все.
За все. Діти, підніміть зараз руку. Кому важко було писати палички спочатку, коли ви прийшли до школи? Важко було всім, да? А зараз подивіться, будь ласка, на свої руки. Подивіться. Хто вам допомагав писати ці палички? Ну, всі разом давайте, багато дуже рук.
Пальці.
Руки, так і букви в рядочку рівненькі, стрункі. Ще недавно ви вчилися ручку тримати. Вчились всі. І вчителька, і батьки. Скільки радощів було і сліз, скільки сміху і смутку. Було таке у вас?
Так.
Хто ж нам сьогодні на уроці потрібен? Знаєте ви чи не знаєте, вірніше, що потрібно на уроці? Які предмети? Не сорочка, а зшитий, не кущ, а з листочками. Що це? Зошит, дякую. Всяк школяр його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно,
Олівець.
виводить букви і слова. Одна цікава штучка. В руці виблискує здаля. Нова гарненька
Ручка.
Сьогодні, коли я йшла до школи, я зустріла такого незвичайного чоловічка. Такого. Такий він так показався мені такий незвичайний. І він мені сьогодні передав дуже багато різних завдань. Забудь його, пиши, читай. Він може що робити? І писати, і читати.
І читати.
Ярик до нас донес, до, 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 він мені дав. І я там побачила ось такі ось літери. І я не зрозуміла, це якийсь буквоїд заїв, заліз до нього, видно, туди в його торбочку, да, торбиночку, і поз'їдав наші літери. Нам треба ці літери впізнати і дописати ці літери. І так, будь ласка, хто ж яку літеру буде дописувати? Ярик, будь ласка, яку ти літеру впізнав? Сидиш близько, теперь я на своєму місці, теперь мені тепер плохо.
Видно тебе. Молодець. І так, читаємо. Що ж нам сьогодні побажав, пише, читай.
Діти, бажаю вам успіхів!
Успіхів. Ось що він побажав. І тому повинні ми зараз з вами відкрити зошит три-чотири. Зошита свого відкрию і як треба покладу. Друзі, я від вас не приховаю. Ручку я ось так тримаю. Сяду прямо, не зігнуся,
До роботи я
візьмуся. Записуємо сьогодні двадцяте травня. Класна робота. Завдання на уроці. Перша літера, перше слово. У нас буде присвоєно звання сьогодні. Міс Каліграфійка. А серед хлопців, хлопців містер Каліграфійка буде. Домовилися. І так, перше завдання. Напишіть, будь ласка, я всі завдання від пише, читаю вам даю. Розумієте, не я їх придумала. Перше він попросив, щоб ви написали свою улюблену літеру.
Фа.
Перенось, будь ласка, перенось, там нема місця, перенось. Їдь будуть. Зрозуміло? Чи на? Є.
Настя.
Ми писали, ми трудились, наші ручки втомились. Зараз
Ми відпочинемо і
знову ми писати почнемо.
почнемо.
Літери. Нам треба буде скласти з вами слова і їх записати. Тільки українські. Єва.
Сік.
Сік. Слово.
Сіна.
Що, що? Сіно. Давай, сіно, давай, виходь. Я тебе назвала. Ставимо крапочку. Ні, все вже. Зараз ще буде завдання.
Раз. Піднялись навшпиньки, руки вгору. Два. Вихідне положення. Три. Стали на п'яти, руки в сторони. Чотири. Вихідне положення.
Книгу читай, розуму набирай.
Скажіть мені, будь ласка, скільки слів в цьому реченні? Скільки слів в цьому реченні? Будь ласка.
В цьому реченні чотири є кома.
Кома. Що стоїть в кінці речення, Ілля?
В кінці речення стоїть крапка.
Бажаю вам успіхів, красиво з нового рядочка записати це речення. Готові, так? Всі знаки, щоб все, все, все було правильно.
Ну, літеру, яку ти вставив? І так, яку ми літеру записали? Яку треба? Буковка Е. Готові? І так, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Яку, яка літера? Яке буде слово? Молодці. Наступне слово яке? Так, всі. Віка не знає, ну не піднімайте раз не так. Що треба було? М'який знак О, да, у нас О у нас є, а чого немає? М'якого знака немає. М'який знак О. Є? Ну, яка літера? М'який знак. Бачите, читаю. Три сестрички, три лисички миють лапки, миють личка. І так, скільки? Вісім, звісно. Рахуємо всі разом ще раз. Три, чотири.
Первое место мистер
Серед хлопчика.
Каллиграфия — это Заика Николай.
Ну, давайте серед дівчат.
Миссис, да.
Миссис каллиграфия — это Гресь Лола.
И второе место.
Второе место Алакос Мария.
И третье место.
И третье место Хомяк Виктория.
Давайте ще раз поаплодуємо. Подякуємо вам.
Дорогие наши дети, мы хотим преподнести вам такой маленький сюрпризик. <laughs> Сладкий. За ваши старания, за ваше умение, за вашу дружбу, за ваше тепло в классе. Мы настолько рады, вот, вот, вот молодцы.
Уроками навьючили, верблюд не увезет. Зачеты и экзамены по двадцать раз за год. Обрушились на голову Анемин и Нерон. Восстание революции и Пушкин, и Ньютон. А я люблю каникулы, мой длинный выходной, где строгих нет учителей и двойки ни одной. А я люблю каникулы, мой длинный выходной, где строгих нет учителей и двойки ни одной.